Жителі міста, гості, діти та всі небайдужі, а також посадовці, військові, представники різних державних структур вшановують пам'ять українського письменника Тараса Григоровича Шевченка.
Він, як сама душа нашого народу, правдива і щира. Сьогодні виповнюється 211 років від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Четвертий рік поспіль ми відзначаємо народження Великого Кобзаря в умовах повномасштабної війни. Тарас Шевченко – національний символ українського народу, який пробудив українську душу та утвердив духовну основу народу для боротьби проти поневолення Російською імперією. Його життя – це одвічна боротьба за волю українців, а його творчість – невичерпна скарбниця мудрості, правдивої совісті української нації, патріотизму та волелюбності.
Покладання квітів, молитва за Україну та гімн держави, урочистості та вшанування з нагоди 211-ї річниці дня народження Тараса Григоровича Шевченка відбулись біля пам'ятника письменника на площі Народній в Ужгороді. Відомо, що такі культурні традиції пройшлися всією Україною. Сьогодні, як ніколи, слова Шевченка звучать з особливою правдою, кажуть представники культури.
Ми відзначаємо 211-ту річницю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Це людина, яка створила бренд нашій Україні своєю поезією, своїми картинами. І я хочу сказати, що дійсно творчість Тараса Шевченка, вона надихає багато поколінь. І сьогодні відбувається не тільки покладання квітів до пам'ятника Шевченка, але й дуже багато конкурсів, фестивалів саме за творами Шевченка. Діти у нас малюють картини на те, що вони прочитали, те, що вони собі уявили. І сьогодні у нас триває війна, і ці пропоновані обставини вони теж на це впливають, тому на всіх творчих роботах це відображається і це відчувається.
Тарас Григорович Шевченко – це великий кобзар, це великий символ України. Звичайно, в репертуарі Закарпатського народного хору твори найбільше Тараса Григоровича Шевченка займають велике місце. Щороку ми відзначаємо його ювілеї. І цього року, окрім виступів традиційно біля пам'ятника Тараса Шевченка у місті Ужгороді, ми маємо і концерти для дітей, для молоді.
Колектив під керівництвом заслуженої працівниці культури України Наталії Петій Потапчук виконав знакові пісні «Реве та стогне Дніп широкий» і «Заповіт» на слова Великого Кобзаря. А також хвилиною мовчання під мирним небом згадали всіх тих, кого забрала російсько-українська війна.